Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi Q п'ять. Автомобіль з трьохлітровим дизельним двигуном. Рідко зустрічаються такі варіанти. Це чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, три нуль дизель на автоматі, дев'ятнадцять триста доларів. Контакти ось тут, він код фіксую. Панорамний дах, безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, старт-стоп, хороша комплектація, гарний стан, парктроніки, камера. Автомобіль вже на реєстрації від власника, кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять, п'ятнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація за ціною дев'ятнадцять тисяч доларів. Пам'ять сидінь, старт-стоп. До речі, класна комплектація, є моніторчики в підголовниках. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять вже на реєстрації.
Такий варіант, значить, по опису шістнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, два нуль бензин, преміум плюс комплектація за ціною п'ятнадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Тут контакти до власника, фіксую він-код, кого цікавить. Гарний колір такий. Значить, пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, коричнева шкіра, темна стеля. А, до речі, в мертвій зони є і музика. Фірмова музика. Автомобіль від власника, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. к'ю п'ять синього кольору. тринадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною чотирнадцять триста доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксую він-код. Є пам'ять сидінь, світла шкіра, панорама. Так, от такий колір. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять шістнадцятого року випуску, сто шістдесят тисяч пробігу, повний привід. За ціною сімнадцять сімсот доларів. Тут контактна інформація, бачимо він-код, панорама. Такий варіант, друзі. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. За ціною п'ятнадцять вісімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, фіксуємо він-код. Може, відчинено? Так, відчинено. чотирнадцятий рік. Є пам'ять сидінь, чорна шкіра, старт-стоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, бачимо дві Audi другого покоління. Чорна і червона. Значить, перший варіант.
сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація, двадцять вісім п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Так, дванадцятий місяць сімнадцятого року. Він-код фіксуємо. Панорамний дах. Ось такий варіант. Значить, поруч в червоному кольорі. сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, двадцять шість п'ятсот доларів. Він-код ось тут. Так, тут зачинено шкіряний салон, панорама. Ось такий варіант, кого цікавить. Audi Q сім. Так, що у нас по опису? сімнадцятий рік, двадцять дев'ять п'ятсот доларів, три нуль бензин, сто шістдесят пробігу. Тут контакти. Фіксуємо ВІН-код. Так, зачинений варіант. Чорна шкіра. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q сім. Восьмий рік, триста п'ять пробігу, три і нуль дизель. Автоматична коробка передач, повністю обслужений, повний привід. триста п'ять пробігу, тут контакти. чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Audi Q три. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі, шістнадцять тисяч двісті доларів. Бачимо контакти. Коричневий шкіряний салончик, панорамний дах, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте.